Усім привіт! І ми NaVa реаліті. Ми – це проект, мета якого показати, що естетична косметологія у поєднанні з класним домашнім доглядом здатна вирішувати низку проблем зі шкірою обличчя. Ми взяли шістьох учасниць, та вони будуть обслуговуватися протягом трьох місяців у салоні неінвазивної косметології Beauty Club Шоколад. А також усі учасниці отримають професійний домашній догляд, підібраний косметологом Яніною.
Дякую дуже. Тож, все, я забезпечена.
Під час проекту ми будемо спілкуватися та дізнаватися більше про кожну з наших учасниць.
Засіб.
У мене була травма після аварії, опускались повіки, сказали, треба навіть операцію робити.
Дізнаємося особисті та романтичні історії.
Така річ, як кажуть, кохання з першого погляду. Я дійсно закохалася з першого погляду.
Звичайно ж, познайомимося ближче з нашими учасницями.
Я за освітою юрист і фінансист, у мене дві вищі освіти.
Дізнаємося про фаворити у новому домашньому догляді та перші враження наших учасниць від процедур.
Дуже сподобалось, зразу було видно ефект.
У цьому випуску ми дізнаємося, чи мали наші учасниці негативний досвід, пов'язаний з косметологічними процедурами, косметологами чи домашнім доглядом. Наші героїні поділяться своїми історіями, розкажуть про помилки, які коштували їм здоров'я шкіри. Тож запрошуємо вас до перегляду вже четвертого випуску NaVa реаліті. І першою учасницею, з якою ми поспілкуємося сьогодні, буде Наталія.
Всім привіт! Ми NaVa реаліті, і ми сьогодні починаємо процедуру для Наталі глибоке зволоження, оскільки Наталя після хвороби, ми будемо відновлювати стан шкіри і максимально її зволожувати. Зараз ми наносимо пілінг на ензимній основі. Основна діюча речовина тут є дріжджовий гідролізат. Він дуже добре імунізує молоду клітину. Оскільки в Наталі є чутлива шкіра, ми використовуємо засіб для делікатного поверхневого очищення. Експозиція пілінга закінчилася, ми його залишки забираємо. Які були відчуття у вас під час цього продукту?
Ну, спочатку, от під час нанесення відчувалося трошки е, пощипування таке, або поколювання, я не знаю, як правильно це пояснити, як правильно це говорити.
Угу. Так, так, правильно.
Да?
Угу.
Ось, а далі дуже було вже гарно шкірі, приємно якось так, е, е, після того, як шкіра вже увібрала цей пілінг, То дуже були гарні відчуття, дійсно.
Угу.
Без е, такого подразнення, навпаки, все відчувалося комфортно.
Комфортно.
Та, угу.
Так, насправді Наталя правильно каже, тому що пілінг не містить абразивних частинок. За рахунок цього ми можемо зробити масаж, це є deep cleansing техніка масажу по пілінгу. І це один з плюсів, та? Тобто не по кожному пілінгу можна робити масаж, цей пілінг це дозволяє. От, і я вважаю, що для шкіри це такий додатковий бонус.
Ну, це було дуже відчутно, дійсно були гарні, приємні відчуття.
Ми сьогодні з вами будемо згадувати якісь такі факапи, як каже Вероніка, що трапилися з вами там в минулому з саме косметологічними засобами чи з процедурами. Та? Тобто це якийсь невдалий досвід, з яким можете поділитися суто по враженням, по спогадах.
Е, Я взагалі хочу сказати, що в мене в особистому досвіді факапи траплялися дуже часто е, до знайомства з професійною косметологією. Е, Тому що все, на що я раніше орієнтувалася, це якісь рекламні ролики або, знаєте, те, що побачиш там в журналі, журнали Avon, Oriflame.
Ну, та, це колись були світило.
Ну, дійсно, це було щось, на що орієнтувались просто всі дівчата, які починали якийсь там домашній догляд свій.
Косметологія.
От. Ну і, звісно, не розбираючись в складових е, того продукту, яким ти користуєшся, ти просто спочатку береш те, що беруть всі. І я пам'ятаю, був такий період, коли дуже популярна була така штука скраб на, з абрикосових кісточок. Боже, це, це, напевно, найгірша була покупка мого життя. Це, <laughs> це ці кісточки, які скрабували мою шкіру, я не забуду ніколи. Це було капець. А ще я пам'ятаю, я так втирала дуже добре, щоб позносити всю ороговівшу шкіру. Не знаю, для чого я це робила, але відчуття були не самі приємні після цього. От, ну, це, що це дуже правильно, що це так і має бути, бо вже прожив якийсь певний відрізок часу свого життя, і шкіра ж там, ну, в принципі, ороговівша, якась стара, і її треба тільки тими кісточками знести всю.
Але на той час здавалося, що я молодець.
<laughs> Ну, от. От такий от був неприємний досвід того, що наносиш просто орієнту... наносиш якийсь продукт, орієнтуючись на рекламний ролик, скажімо так. А далі вже, коли знайомство відбувається дійсно з професіоналами, коли тобі вже пояснюють, розказують, і от як ви вже попередньо говорили, Яна, що косметологія, вона досить прогресивна і постійно щось покращується, ті самі продукти. Тому, коли вже починаєш з таким розумом підходити до цього, то накладаєш саме те, що тобі необхідно по потребах твоєї шкіри.
Ну, насправді це такий гіркий е, досвід е, багатьох дівчат. Е, ну, ми всі дівчата, та немає значення, якого ми віку. От, але в ті далекі дев'яності вважалося, що це є скарб, та? Скраб-скарб. А насправді він дуже, ну, руйнує наш поверхневий бар'єрні функції шкіри, в першу чергу всі ці крупинки – це як бите шкло, яке ми добротно тремо об своє личко, і воно потім страждає. Та? Тобто утворюються пошкодження, мікротріщини і з'являються прищі, але звичайно, що ми вже забули, від чого він з'явився. І думаємо, що треба взяти знову цей скраб. Ну, дівчата, звичайно, що зараз ніхто того не робить, але е, я знаю людей, які вважають, що найкращий скраб для тіла і обличчя – це є кава, яка вже е, була випита, і потім оцим фусом ми тремо собі щічки. Та? Тобто це, це теж катастрофа, це трагедія. М-м, можна ним, наприклад, там, тіло, але не обличчя, тому що наслідки будуть плачевні. Хто ще не пробував, не вздумайте <laughs> цього робити, бо це погано, це зло. З глибоким очищенням, звичайно, що завжди звертайтеся до професіоналів. Там завжди буде результат, там буде немарно потрачений час і гроші.
Ось таким досвідом поділилася з нами наша учасниця Наталія.
Пишіть.
Пишіть у коментарях, чи користувалися ви такими скрабами, а ми тим часом переходимо до нашої наступної учасниці Ніни.
Наступна наша учасниця – це Ніна. Проведемо сьогодні Ніні процедуру, яка буде максимально включати в себе насичення корисними речовинами, це будуть живильні маски і лімфодренажний масаж. Ми сьогодні з вами хочемо поспілкуватися, почути вашу думку або, наприклад, там життєвий досвід про невдалі експерименти або невдалі засоби, невдалі процедури з обличчям. Чи траплялося щось таке у вашому житті, Ніна?
Так, в мене були такі е, засоби, які мені зовсім не підходили, і дуже часто в мене вони були, тому що мені радили знайомі, близькі, я їх слухала.
Купувала, мені просто з першого разу вони не підходили.
Не при-, не підходили в якому плані? Як реагувала шкіра?
Ну, почервоніння, пекла, ну не підходили і все зразу відчувала з першого разу.
Угу.
Так, а коли ходила до косметолога, ні, проблем не було. Не пам'ятаю, принаймні, такого.
Так, це дуже важливо, коли є е, хороший досвід і хороші е, асоціації з косметологом, та, тому що не завжди так трапляється. Тобто ви потрапляли в хороші руки і отримали гарні результати, працювали з гарними фахівцями. Це дуже тішить.
Згадала ще одну таку історію в юному віці, там мала прищик, а тут мала весілля, хотіла його позбавитись, видавила і залила йодом, спалила собі лице, але, дякувати Богу, порадили мені обліпіхову олійку, і вона мені допомогла. <laughs> Але це такий досвід, який я запам'ятала на все життя.
Ну, насправді так, якщо рекомендують е, такі речі, як обліпихова олійка, це насправді <laughs> дуже добре, тому що вона має заспокійливі властивості і дуже позитивно впливає на стан шкіри, особливо на, е, саме на регенерацію шкіри.
Ось такий цікавий досвід був у нашої учасниці Ніни. А зараз ми поспілкуємося з нашою учасницею Марією.
Марія, давайте сьогодні з вами поговоримо про такі е, теми, які викликають у вас е, негативні емоції, спогади, мається на увазі в плані е, засобів косметологічних, е, які би ви нікому не порадили або маєте негативний е, досвід.
Я пригадую, десь, мабуть, рік тому, тобто це не косметологи мені порадили, а сама вичитала в інтернеті, що от ретинол, про ретинол. Тобто купила баночку в чистому вигляді ретинолу і почала ним користуватись. Да. Після цього мені <laughs> треба було йти до косметолога і е, просити допомоги, тому що шкіра була е, пересушена та почала відлущуватись.
Пересушена. Угу.
Тобто, от, косметолог мені порадила, я не пам'ятаю, кремчик зволожуючий, ну, це з мас-маркету, звичайний, і, ну, типу, нічого не робити, почекати, поки шкіра відновиться.
Угу.
Тобто десь близько двох тижнів я, ну, майже нічим не користувалась, тільки зволожуючий крем, вода і все.
Ретинол – це активний компонент, і самостійно прописати собі цей засіб – це досить ризиковано, тому що він як може допомогти, так і нашкодити. Особливо, коли Ну, треба розуміти, як його використовувати, знати, що таке ретинолова сходинка, і ну, на такий тип шкіри е, взагалі не рекомендовано, та, тобто він комусь допомагає, комусь шкодить, і можна ще більше потоншити тонку досить шкіру, та, тому що ми бачимо, що в Марії є тонка шкіра, схильна більше до сухості, не з широкими порами.
Угу. Угу. Так. Угу.
Та? Тобто ви хотіли, напевно, взагалі ретинол ви з якою метою купляли? Щоб омолодити шкіру чи омолодити?
Е, з- об- Омолодити та висвітлити, омолодити, але як вже згодом я зрозуміла, що його більше рекомендують е, для жирної шкіри, е, в кого акне, я так вже, <laughs> наскільки я вже добре вивчила про цей ретинол, так, пігмент, а от, та пігментація, але е, напевно ретинол має бути в складі як, е, ком- як компонент до якогось крему до- в- входити, а не в чистому вигляді.
Угу. Саме так. Пігментація.
Так що більше я.
Є багато сироваток з ретинолом, та, і відповідно відсоткова норма теж має бути дотримана.
Угу.
От, а чистий ретинол це було дуже ризиковано, тобто не повторюйте більше такого в реальному житті.
Угу.
<laughs> Це red flag.
Ось такий досвід був у нашої учасниці Марії. Наполегливо просимо вас не повторювати такого у вашому житті, адже наслідки дуже негативні, а поки послухаємо історію нашої наступної учасниці Олени.
Досвід.
Я маю що сказати на цю тему. Самий негативний досвід – це була механічна чистка обличчя. Тому що в мене жирна шкіра і схильна до творення комедонів, до висипок. І колись, років двадцять-п'ятнадцять тому, то були популярні оці чистки.
Угу.
І після тих чисток, типу, по-перше, ефекту хватало дуже ненадовго. По-друге, це були травми шкіри.
Більше реабілітація була, напевно.
Та це капець, це не то, що реабілітація, це, це просто ти потім виходиш весь, весь в ранах, типу весь в крові.
Це хімчистка, а не чистка.
І та, та, і після того в мене настільки порозширювалися пори, що я тепер не знаю, чи взагалі можливо це якось повернути назад до того моменту, як було тоді. Я нікому не раджу робити таку жесть з собою. От.
А попереджали вас?
Звісно, що ні.
Тобто,
Ні, вони сказали, Боже, зараз ми зробимо з вас принцесу, зараз будете красотулечка. Типу, і, ну...
а потім про наслідки якось якісь коментарі були, там, чи поради, що робити далі з тим всім?
А,
Чи ви вже просто не хотіли туди звертати?
я не йшла до них більше, бо в мене не було довіри більше до цих фахівців, ну як фахівців в лапках.
Не йшли. Угу. Так.
Але зараз я розумію, що механічні чистки це, типу, ну, їх взагалі не...
Це стрес для шкіри, це травми, це реально довга реабілітація, і вона має бути правильно проведена.
Тому не повторюйте це більше в реальному житті.
Та
Пишіть у коментарях, чи пробували ви механічні чистки для обличчя, чи сподобались вони вам та чи бачили ви від них результат. А зараз прийшов час поспілкуватися з нашою учасницею Юлею.
Згадався мені випадок, як я пішла до косметолога на процедуру карбоксотерапія, але це така карбонота, карбонотерапія, але це така апаратна.
Карбоно, карбоно так. Угу.
Тобто, що вам наносять засіб, а потім стріляють, типу, ну, таке прям полум'я.
Угу.
<laughs> І запах смаженої курочки.
Угу.
Типу, ну, і мені здається, що саме от після цієї процедури мені от з'явилося це пігментне п'ятно, що є е, на щоці.
Угу.
Бо до того його не було, типу, а пологи, ну, вже пройшло десь, напевно, півроку після пологів, і воно, ну, не появлялось. А саме десь буквально за два тижні з'явилось після цієї процедури.
Там воно досить глибоке, це видно, що шкіра була дуже чутлива і вразлива до ультрафіолетових промінів, і, відповідно, фахівець мав попередити про високий ступінь захисту шкіри ес пе еф. Який період часу це робили? Рік, який, ну, тобто сезон який був? Літо, осінь?
Це було початок літа, так, і, та, на жаль, мені не казали про захист, що треба наносити.
О! Угу. Це важливо насправді, та, такі от маніпуляції зі шкірою такого характеру обов'язково мають мати догляд ес пе еф і тут такий п'ятдесят потужний.
Ось таким негативним досвідом поділилася з нами наша учасниця Юлія, що призвів до пігментної плями на обличчі. А зараз поспілкуємося з нашою останньою учасницею на сьогодні Аллою.
Хочу поцікавитися, але вас, чи були у вас якісь е, такі е, неприємні моменти е, з домашнім доглядом, е, чи маєте якийсь такий негативний досвід, е, чи якісь негативні експерименти, які е, не показали, не проявили себе або там ще гірше нашкодили шкірі?
Ніколи не використовувала крем під очі, але коли прийшла до вас на процедури, то побачила, що воно дає результат. І навіть донька побачила після деяких час використання, що ті маленькі зморшки, вони зникли.
Насправді це дуже добре і приємно, що ви це помітили. І багато хто є такої ж самої думки, як Алла, та? Тобто Люди вважають, що сорок плюс вже зморшки не відкоригуєш і немає змісту витрачати на це час і гроші. Справді це неправильно, от, тому що е, під час процедур ми враховуємо всі проблемні зони і е, допомагаємо їх позбутися. Плюс домашній догляд, від нього залежить сімдесят відсотків, напевно, пролонгованого результату, він однозначно буде працювати на вашу сторону.
Негативного досвіду у нашої учасниці Алли, на щастя, не було. Проте її помилкою було те, що вона ніколи не використовувала крем для зони навколо очей, що призвело до зморшок у цій зоні. Ось і підходить до завершення наш четвертий випуск NaVa реаліті. У цьому випуску ми дізналися про негативний досвід наших учасниць, пов'язаний з косметологією.
Ті. Пишіть.
Пишіть у коментарях, чи був негативний досвід у вас, та до зустрічі у наступному випуску.